Доброго дня, пані Валентина.
Доброго дня.
Що сьогодні забираєте?
Забираємо свій улюблений пояс.
Улюблений пояс міостимулятор.
Улюблений, так, ми вже так.
А чому він став уже улюбленим?
Ну, ми вже всі в сім'ї, ну не всі, бо всіх нема вдома, але хто попробував, то всі задоволені.
Для всіх улюблений. І для Назарчика, і чоловік пробував.
Так. А саме головніше це для внука.
Так, саме головніше для внука. Чому прийняли рішення мати пояс вдома?
Ну, то хочемо.
Хто взагалі приймав рішення?
Ну, внук, йому дуже сподобалося і сказав, що я хочу бути здоровий і я буду користуватися поясом.
Молодець. Чим раніше починаємо турбуватись про здоров'я, тим здоровішим будемо. Назарчик, розкажи, як користувався поясом, які в тебе були враження?
Для чого ти куди прикладав, скажи?
Ну, то куди? На живіт.
Так, ставив на живіт, які були відчуття?
На живіт.
Приємне, неприємне, що там відбувалося?
Приємні.
Каже, дуже приємні, так?
Дуже приємні, так? І вмовив бабусю і дідуся придбати таке обладнання, щоб бути здоровим. Пані Валентина, скільки часу ходите в салон і от що змінилося вже за цей період часу?
Вже третій тиждень я ходжу.
Угу.
Ну, у мене були, ну, у мене є проблеми дуже з хребтом, але дуже сильні головні болі були. Ну, я пішла на обладнання, пару разів я вже ставила собі пояс і міостимулятор і багато, ну, перестала таблетки пити. Це головне, обезболюючі.
Супер!
Бо я так 4-5 на день пила, так.
Тобто постійно боліла голова, ого, 4-5 таблеток в день випивали знеболюючих.
І то, і печінка збільшилася, і проблеми з підшлунковою, все. Цілий букет.
Наїли собі отих таблеток, так.
Так що ми надіємося, що пояс.
Зараз перестали пити ліки, саме головне, з хребтом трохи легше.
Так.
Ну, а в комплексі до ліжка з поясом будуть ще кращі результати.